Всім привіт! двадцяте січня. Вчора нічого не робила, було свято. Передивилася свої зошити із посівами і зрозуміла, що я дуже відстаю. Тепер буду наздоганяти. У мене вже була в цей час посіяна лобелія десятого січня, я й забула за неї. Айсберг для теплиці для себе. Уже були розпікірування анютині глазки, а я дивлюся, в них уже рядочки змикаються, я нічого не роблю. І широки вісімнадцятого січня, до вісімнадцятого січня вже анютки були пересаджені. Але світло так часто вимикають, що вона не така велика, що треба її край пересадити. І ще була посіяна петунія. Ну, все поробимо, будемо наздоганяти. шістнадцятого січня сіяла на схожість, провіряла капусту свою. Тут осипонула ось детмаршер буду ж висівати, то дуже гарно зійшла. І не свіже насіння, а це ще давніше якась із них. То посходило, оце вона сьома, восьма. І ці повискакували мої гібридики. Хтось не хоче, буду дивитися. В оцих пакетиках це ж у мене вже не свіже насіння, одне рік назад куплене, одне два роки, і дуже гарно зійшло. Оце вони ось у стаканчиках. А ці в цьому році я купила отакі. І не, поки що немає. Бачу, що живці ті, що я ставила вкорінювати, гарно себе почувають. Аж підросли уже. І тут все добре. Декілька викинула. Оце ж, о, бачите, згнило. Таке буває. Світло вимикають дуже часто, буває дві години є, чотири немає. А воно ж стоїть, тихенько підгниває. Що тут? Нормально. Ось тільки стоять, думають. Всі стоять. Хто хоче жити, той житиме. Нижню винесла в теплицю, отут теж поличку можна підсвічувати, тому що коли нема світла, заходжу, воно бідне стоїть, як в погрібі. А в теплиці зараз сонечко гарно. Прийшла в теплицю сіять петунії, лобелію, а тут місця немає. Зараз буду розгороджувати свою маленьку теплицю. Уже в цей час я продовжувала цей стіл, тому що два дні назад мені захотілося порозсаджувати пеларгонії, щоб вони вже ж розросталися. Їм багато тепла не треба, віднесу їх отуди далі.
А тут горшки теж треба кудись прибирати. Один ящик анютиних глазок принесла в теплицю. І їм тут добре, я завжди дивлюся, якщо листочки вранці вгору, значить вона росте. Іду по теплиці. Гвоздички вже теж час пере-, перевалити у стаканчики. Хоча б у двісті грамові. Ще не вирішила, що я буду далі робити. Робота та робота скрізь. Роблю другу кімнату у моїй теплиці. І виходить, бачите, ось вона. Це така у мене повітряна подушка, оце все. І тут подвійна. Тепло буде в мене все залишатися. Оцю плівку мию, ту, що причіпляю, тому що це ми тунелі нею накриваємо. Так не хочеться купувати нових. У мене все тимчасово, мені здається, я трішки позаймаюсь цим і буду чимсь іншим займатися. Тепер, бачите, стільки ж місця побільшало. Тут морозу теж не буде. Труба йде оце через усю, вихід димаря аж он. Коли буде дуже холодно, будемо більше вмикати газ. І все рівно тут буде плюс. Труба. Зробила собі кімнатку, лазила по оцих столах, таке, як мені сімнадцять. Трішки не сімнадцять, але доводиться, тому що тут немає доріжки. А так, щоб обійти, треба всі-всі оці столи кругом обійти, аж отам біля плитки. Довго це. Одна кімната. От поки не буду знімати цю плівку, перегородку. Два дні взагалі не вмикала опалення. Таке сонечко, так тепло, аж невідомо, що буде далі. Ще такого джекпоту нам не випадало. То забирала в хату, бо дуже великі морози. Принесла сюди ось алісум, такий гарний, ще й пахне. Робила кімнату, трошки приморилася, піду посижу, посію петунії. Набридне сіять петунії, буду живцювати алісум. Тому що ще ні разу не живцювала. Він так швидко розростається, що я трішки залишаю на потім живцювання. І бакопа оця. А дивлюся, бакопа дуже погано заживцювалася перший раз. Петунії то гарно, а бакопа, ну, як кажуть, сім год мак не родив і голоду не було. Щось придумаємо. Петунії ось віртуоза. Буду сіяти по двісті п'ятдесят штук у ящиках з-під тульки рядочками. двісті штук в такому меншому ящику і по сто штук із-під ківі. Я так сіяла, мені подобається. В кас... Можна в касетах, але у мене мало місця, щоб воно сходило. Касети ті гнуться. Тут в теплиці гарно було б їх поставити, але холодно. Сходитиме довго, схожість буде погана, а в хаті з ними незручно з касетами. Сію, ось у мене ґрунт П Л.
Подивилася адресу, він український. Трішки підмішаю класмана. Ну, підмішаю, тому що цей ґрунт закінчився, оце він і весь. А я хочу і лобелію ж треба в такому сіяти, бо там у своєму, якщо лобелію посіять, дуже багато ж бур'яну в наших ґрунтах лісових. Цей ґрунт в тому році купувала, дивіться, п'ятсот дев'яносто сім гривень. Адекватні ціни. Все було в нас добре, доки не прийшли оці спасателі. У віртуози зелені гранулки, і вони, оці зелені, найгірше розчиняються. Мені сподобалося бризкать і колоть їх голкою циганською. У мене ось голка є. Зараз гарно побризкаю і буду кожного отак роздавлювати. Це, мабуть, я теж у Валери піддивилася. Він там різні методи розповідав. Побризкаю не один раз теплою водою. Коли вона трішки намокла, вона гарно роздавлюється. Не хоче, ще не намокла. Головне, оцей шарик роз... розрушить. Другий ящик сіяла, а цей уже трішки розкисли. Такі міцні, не хочуть роздавлюватися. Треба їх так гарно роздавити, щоб аж до землі прилипло. Люди старалися, скручували їх, а я пороздавлювала. Я, мабуть, тому й відмовилася від віртуози, що в неї зелені гранули, які дуже погано розчиняються. Це так забирає багато часу. Посіяла тритунію Starmix, жовті гранули. Тільки поклав на землю, вже вона розкисла так гарно з ними. Побризкала, попливло усе. А зелені ось бризкаю, бризкаю. Вдвічі більше роботи біля них, але ж квітка гарна. Та й це гарна. Не буває негарних квіток. І сюди п'ятдесят петуній. Отак позакручувала, їх віднесу в хату і нехай сходять. Сьогодні в мене дуже продуктивний день, насіяла усього і багато. Тисячу петуній різних, вони разом не зійдуть, тому що різні серії, колір, червона взагалі довго сходить, тому вони й не будуть одночасно. Також ось айсберг посіяла. Це ж добре, що в зошиті в мене написано. Тепер усе оце запишу, те, що сіяла, щоб не забуться. Бо забувається за рік, що треба, що коли сіяло. І на, на коробочках обов'язково підписую. Айсберг двадцятого числа. Зараз пам'ятаю, потім не пам'ятаю. Лобелія двадцята, не присипала землею лобелію. Вона дуже-дуже дрібна. Тож своє насіння та всяка соломка попалася. Коли є готовий план зранку, то більше зробиш, ніж не знаєш, що робить, а потім знайшов, а вже день закінчився.
Запланую та завтра он і гвоздички попересаджую. Петунії посіяла, віднесло. А це ось таки алісум спробую поставити, тому що якщо буде те, що із бакопою, чомусь бакопа гніє, не хоче живцюватися. То спробую ще раз, доки є час. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Поставила касету алісума, те вже і сонечко сіло, трішки темно. Взяла на двох кущах, третій не займала. Так само у мене так багато цього живця на кущах. Я навчилася вирощувати, зимувати і ще не навчилась відпочивати. Раніше я отут тихенько візьму собі трішки, нащипаю, а те викину та і все. А тепер чомусь шкода робиться викидати. Може,